Божі слова на кожен день. Як я сказав, тих, хто йде за мною, багато, але тих, хто справді любить мене, мало. Можливо, хтось може сказати, чи заплатив би я таку велику ціну, якби не любив тебе? Чи дійшов би я до цього моменту, якби не любив тебе? Звісно, у тебе є багато причин, і твоя любов, безперечно, дуже велика. Але в чому суть твоєї любові до мене? Під так званою любов'ю мають на увазі емоцію, яка є чистою та бездоганною. Це коли ти використовуєш своє серце, щоб любити, відчувати та бути дбайливим. У любові немає умов, немає перешкод і немає відстані. У любові немає ні підозр, ні обману, ні лукавства. У любові немає холодного розрахунку й немає нічого нечистого. І якщо ти любиш, то ти не будеш обманювати, скаржитися, зраджувати, бунтувати, вимагати або прагнути отримати щось чи в якійсь кількості. І якщо ти любиш, тоді ти з радістю присвятиш себе і з радістю зазнаєш труднощів, ти будеш сумісним зі мною. Ти зречешся усього, що ти маєш заради мене. Ти відмовишся від своєї сім'ї, свого майбутнього, своєї молодості та шлюбу. Інакше твоя любов буде зовсім не любов'ю, а обманом і зрадою. Якою є твоя любов? Чи це справжня любов, чи фальшива? Чи багато чого ти зрікся? Чи багато чого пожертвував? Скільки любові я отримав від тебе? Хіба ти знаєш? Ваші серця наповнені злом, зрадою та обманом. Тому, враховуючи це, скільки у вашій любові нечистоти? Ви думаєте, що ви вже достатньо пожертвували заради мене. Ви думаєте, що вашої любові до мене вже достатньо. Але тоді чому ваші слова та дії завжди бунтівні та брехливі? Ви йдете за мною, але не визнаєте мого слова. Чи це вважається любов'ю? Ви йдете за мною, а потім відкидаєте мене вбік. Чи це вважається любов'ю? Ви слідуєте за мною, але ви мені не довіряєте.
Чи це вважається любов'ю? Ви слідуєте за мною, але ви не можете прийняти мого існування. Чи це вважається любов'ю? Ви слідуєте за мною, але ви не ставитеся до мене так, як належить ставитися до того, ким я є, і ви ускладнюєте все для мене на кожному кроці. Чи це вважається любов'ю? Ви слідуєте за мною, але ви намагаєтесь обманути мене й обдурити в будь-якій справі. Чи це вважається любов'ю? Ви служите мені, але не боїтеся мене. Чи це вважається любов'ю? Ви чините мені опір у всіх відношеннях та в усьому. Чи це вважається любов'ю? Ваша присвята велика, це правда. Але ви ніколи не втілювали в життя те, що я вимагаю від вас. Чи можна це вважати любов'ю? Ретельний розрахунок показує, що ви не маєте ані найменшого натяку на любов до мене. Після стількох років моєї роботи та усіх тих багатьох слів, які я сказав, скільки ви насправді отримали? Чи це не заслуговує на те, щоб уважно озирнутися назад? Я застерігаю вас. Ті, кого я кличу до себе, не є тими, хто ніколи не був зіпсованим. Радше ті, кого я обираю, це ті, хто справді любить мене. Тому ви повинні бути пильними у своїх словах і вчинках, перевіряти свої наміри й думки, щоб вони не перетнули межу. У час останніх днів зробіть усе можливе, щоб присвятити мені свою любов, інакше мій гнів ніколи не відступить від вас.